У центрі Києва багатоповерхівка стоїть буквально на краю прірви. Півтора роки під її вікнами величезна діра. Під час дощів будинок повільно тоне. Вся вода стікає у вирву і тече у підвал та цокольні приміщення. Цьому будинку вже понад сто років, тож кожна злива може стати для нього останньою.
Ну і мешканці нарікають, безліч разів вони зверталися куди, куди тільки могли, скаржилися і все марно. Наші журналісти пішли за роз'ясненнями до компанії, що обслуговує цей будинок. Чи вдалося поспілкуватися з кимось із комунальників і чим все це закінчилося? Далі в нашому сюжеті.
Під вікнами багатоповерхівки у самому центрі столиці величезна діра і водоспад. Однієї миті асфальт тут просто провалився. Це сталося півтора роки тому. Відтоді під час дощів усе тече у цю вирву і заливає підвальні приміщення. Вода тече звідусіль, заливає електропроводку і псує майно. Ці кадри кілька днів тому зняла киянка Єлизавета Соломаха. У цокольному приміщенні вона відкрила студію косметології. Та каже, працювати неможливо. Під час дощів щоразу доводиться вичерпувати воду і рятувати дороге обладнання.
От три відра води. От вони, от. Всього-навсього. Тряпочку я оце зберу. От. І нічого не пошкоджено.
Слів нема. Води по щиколотку, все залито, меблі роздуло, розбухало, матеріали позаливало, стіни позаливало.
І так водою добряче накривало разів зо шість.
По збиткам десь ну, тисяч десять точно є. Це суто по збиткам, якщо не враховувати те, що в ці дні я займалася ремонтом замість того, щоб приймати клієнтів і працювати.
З кожним днем це провалля більшає. А всередині видно труби, бо там проходять комунікації будинку. Підвал весь у тріщинах і калюжах.
Мешканці е, перших поверхів почали жалітися, що у них стіни всі покрилися пліснявою. Ще якщо так рік, півтора, і тоді фактично почне просто давати осадку будинок, і він провалиться. І в центрі Києва це недопустимо, що будинок, яка архітектурна пам'ятка Києва, який є візитівкою нашого Києва.
Поряд біля провалля дитячий майданчик, тому мешканці бояться ще й за їхнє життя.
Зараз тут небезпечно навіть, тут бачите цей асфальт, ну ти ступиш десь і, і, і воно поки стоїть, а потім воно обвалиться.
Дитина може пролізти. Тобто тут огорожа, ось дивіться, вона не є.
Дитина вибігає з дитячого майданчику, біжить, вона не розуміє, що тут небезпека.
Але експерти говорять про ще одну загрозу. Просто поряд біля цієї діри дві електрощитові.
Якщо туди попадає вода, а через низ, от я бачу, що вже провалюється, і там, не дай Боже, будуть оголені провода, і хтось підійде, наприклад, за п'ятнадцять метрів і буде калюжа, це буде смертельний випадок.
За півтора року мешканці куди тільки не зверталися, але кажуть, усе марно.
Це вже як замкнуте коло. Постійно звертаємося, постійно пишемо, постійно, і нам якісь відписки або щось, якісь відговорки.
Ніхто нічого не робив. Офіційно я залишала заявку в аварійку. Е, підняла всіх, побігала сусідів. Ну, я думаю, що десь заявок десять точно було.
На місці намагаємося зв'язатися з компанією, яка обслуговує цей будинок. Але слухавку там ніхто не піднімає. Тому із експерткою у сфері Ж К Г Кристиною Ненно ідемо до них за роз'ясненнями і запитуємо, чи є керівник на місці.
Бо він виходив зараз одне, ну то я його знаю. Може, хтось із заступників теж є. І заступників того, ну, я не бачу. Га? Ну, я не знаю.
Працівниця керуючої компанії пустила нас всередину, але потім хутко закрилася за одним із дверей і більше до нас так і не вийшла.
Та скажіть, вдалося з кимось зв'язатися?
Спілкуватися з нами так ніхто і не захотів. Тому ми направили у компанію офіційний запит, а ще у К М Д А та адміністрацію Шевченківського району і очікуємо на відповіді. Тим часом експерти кажуть, люди мають повне право йти до суду і доводити, що їхній будинок руйнується через бездіяльність комунальників.